Зберегти старовинну породу коней, що є символом Карпат, а також популяризувати гуцульську культуру. На Косівщині відкрили Центр гуцульського коня. На території Національного природного парку «Гуцульщина» нині не тільки зберігають одну з найстаріших аборигенних порід України, а й продовжують її.
Це лошадко народилось недавно, десь півтора місяця назад. Його кличка Зорян, маму звати Зірка. Характер в неї спокійний, досить така, з людьми можна працювати з нею. Прекрасно носить верхи, в сідлі, без сідла.
Невеликі на зріст, кремезні, сильні й витривалі. Гуцульські коні – справжні легенди українських Карпат. Вони здатні щодня долати п'ятдесят-шістдесят кілометрів у лісистій місцевості, при цьому переносячи на собі до ста п'ятдесяти кілограмів. Їх ще називають гуцуликами, адже вони допомагали місцевим мешканцям у важких гірських умовах перевозити вантажі, випасали худобу та були незамінними у господарстві.
Цю кобилку, що в сідлі, звати Арніка, також досить молоденька, постійно працює з маленькими дітьми, чемна, справжня гуцулочка.
Наразі гуцульських коней залишилося небагато. З розвитком техніки їхня популяція поступово скорочується. Відтак на Косівщині справою з відродження гуцульської породи коней уже понад три десятиліття займається родина Стефураків. Починали, каже пані Ірина, буквально з кількох тварин. А сьогодні завдяки їхній праці гуцульські коні знову ходять гірськими стежками.
Нам привезли е, е, такого породистого жеребця, дуже шикарний гуцула, гуцульської породи жеребця, е, е, привезли його на розпл-, на, на розплодження. Потім ми почали шукати по параметрам, по всім кобилок, яких він покривав. І таким чином у нас почався цей процес відродження. Ну, на відміну від решти тварин, коні – це довгий процес. В тому плані, що коніка треба виховати до трьох років, його треба заїздити, щоб у нього прийшли рефлекси, все. Потім, а потім вже вибирати по темпераменту, для чого він більше годиться. Основна наша робота була то відродження цієї породи, яку ми так і продовжуємо.
Наразі в нацпарку створені всі необхідні умови для кінного туризму та іпотерапії, та навіть уже проводять заняття. Частими їх відвідувачами стали захисники, які нині проходять реабілітацію на Прикарпатті. Прийшов на відкриття військовослужбовець Костянтин, він родом з Харкова. Під час боїв на фронті міна впала поруч із чоловіком, а уламки від неї посікли тіло. Поки займатися на конях він не може, втім, обов'язково сюди повернеться.
Мені хлопці розповідали, що це дуже приємно, дуже класно, заспокоює. Все. Ну, це треба, це як контактний зоопарк, розумієте? Це треба з тваринами мати спілкування яке, все. І воно їх відвлікає від Мислі, вот це все про війну, про це все, заспокоює. Більш-менш цивільне життя, і тварини вони дуже допомагають, особисто коні. Оце є як лікувальне.
Центр уже приймає перших відвідувачів, а головне, тут роблять усе, щоб зберегти гуцульського коня для наступних поколінь. Пан Юрій каже, для мешканців гір це більше, ніж тварина. Це помічник, товариш, а подекуди справжній член родини.
Всі коні, які є в Європі, і не тільки, мають коріння косівське. Оці е, початкові лінії Горала, Гургула, Гробі, е, це все походження з Косівщини. Було таким науковим е, шляхом доказано, що е, резистентність гуцульської породи коней, як місцевої породи, е, дуже висока і порівняно з іншими навіть більша. Е, ми також проводили селекцію, е, іменно оскільки в, на гуцульській породі використовується чистопородне парування. На даний час ми акцентуємо увагу на розвитку кінного туризму і іпотерапії.
З відкриттям робота центру гуцульського коня виходить на новий рівень, адже поряд з територією Національного природного парку є ліс, де розроблені кінні маршрути та пізнавальні стежки. В майбутньому саме цими шляхами планують проводити рейди на гірські вершини Косівщини, де відкриваються неймовірні горизонти. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.